Питання 3 хвилини. Що насправді мав на увазі Трамп, коли сказав, що Україна може піти далі? Друзі, слова Дональда Трампа про те, що Україна поверне всі свої території і навіть піде далі, збурили не тільки Київ і Москву, а й цілий світ. Це звучить дуже гучно, але що він мав на увазі? І чи це реальний план, чи просто політична якась гра, чи просто слово? Спочатку пригадаємо, що ще кілька місяців тому Трамп говорив зовсім інше. Він обіцяв мир за 24 години, <laughs> всі пам'ятаємо. Навіть не допускав, що Україна може втратити частину території задля припинення війни. Ці слова викликали справжню бурю обурення як у Києві, так і серед союзників. А тепер ми чуємо прямо протилежну риторику. Повне звільнення всіх окупованих земель і навіть більше, натяк на можливий крок за межі нинішніх кордонів. Це вже звучить не як компроміс, а як перемога без умов. Що може означати піти далі? Україна офіційно не має намірів захоплювати чужі території, зрозуміло. Але військова логіка проста. Якщо армія звільняє свої землі і при цьому завдає ударів по російській логістиці, базах, складах та лінія фронту може тимчасово зміститися всередину Росії. Це не обов'язково означає анексію. Це може бути тактичний захід, створення буферної зони, щоб ворог не міг легко обстрілювати українські міста. Наприклад, якщо росіяни більше не контролюватимуть території біля Харкова чи Сум, їм буде складніше запускати ракети та дрони. Але є і більш смілива інтерпретація. Дехто в оточенні Трампа вважає, що падіння путінського режиму може відкрити можливість для нових політичних кордонів у регіоні. І тоді Україна могла б зіграти роль не просто захисника, а й чинника стабільності на постросійському просторі. Це вже дуже амбітний сценарій і, відверто кажучи, поки що більше теорія, ніж реальність. Важливо розуміти, слова Трампа – це насамперед сигнал Москві. Він показує, що США більше не говорять про поступки, а піднімають ставки. Для України це шанс отримати ще більшу підтримку, але без конкретних рішень, нових санкцій, зброї та гарантій безпеки це залишиться просто красивою промовою. Ну, Трамп іноді це любить. Пишіть у коментах, що ви думаєте про такі слова Трампа і чи вірите, що вони стануть реальністю. І не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.